Посмакувати кавою у чарівній компанії ангелів пропонує івано-франківська мисткиня Анна Терешкун. Її друга персональна виставка має святковий настрій і натхненна ароматом збадьорюючого напою. Вона вмістила близько 15 полотен, десяток з яких зовсім свіжі, написані буквально впродовж 2 тижнів. Здебільшого вночі, коли кава стає в особливій нагоді.
Представлені такі сюжети символічні. Ну, в основному у нас ангели і кава. От смакуй з ангелами. Ми хотіли передати оцей настрій такий, знаєте, чогось такого надзвичайного, чогось такого романтичного, ніжного і водночас, можливо, якогось загадкового, тому що ну, асоціація може бути безліч з кавою, і тому, власне, і місце таке кав'ярня.
Можливо, хтось не зізнається, але кожен любить цей напій, впевнена авторка, адже він асоціюється з величезною кількістю різноманітних речей та ритуалів, а його приготування, як і будь-який творчий процес, вимагає креативності. Тож кожне горнятко кави може стати витвором мистецтва. Експозицію доповнила також тематична робота донечки художниці. Ангелик з-під пензля шестирічної Лідії приносить добрі і казкові сни.
Дуже її всі хвалять, всі кажуть, що моя донечка талановитіша за мене. Я з цим погоджуюся, я не заперечую, я тільки за. Ну і буду сприяти тому, щоб вона розвивалася в цьому напрямку, тому що я бачу, що в людини, в маленької людини, в неї вже є це чуття, в неї вже є оця така ниточка, оця мистецька, в неї вона вже зароджена.
Переважає в експозиції олійний живопис. Є й кілька робіт, зміксованих із акрилом. Обличчя янголів, відкриває таємницю мисткиня, пише з дитячих ляльок, а особливо любить розмальовувати крильця, аби були незвичними. Ще два полотна, присвячених даній тематиці, Анна Терешкун невдовзі презентуватиме на колективній виставці «Янголи в колегіаті», яку у Івано-Франківську вже традиційно відкривають напередодні Різдва.